Так вдалося вивести з ЗАЕС блекауту. ЗАЕС вийшла з блекауту. Енергетики відновили живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Це дозволило вивести станцію з режиму повного 10-го за ліком блекауту, в якому вона перебувала протягом останнього місяця, нагадала Гринчук. Після завершення ремонту лінії 750 кВ Дніпровська триває зараз ремонт лінії 330 кВ Феросплавна. Весь цей час безпека найбільшої в Європі атомної станції підтримувалася виключно за рахунок роботи аварійних дизель-генераторів. Це створювало безпрецедентну загрозу ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й всього європейського контингенту, зауважила Гринчук. Причиною місячного знеструмлення стали дії російських окупаційних військ, які систематично обстрілюють та пошкоджують лінії електропередач, що з'єднують ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України. 42 рази від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики відновлювали лінії живлення станції, прокалькулювала Гринчук, міністр енергетики.